Кому потрібен сертифікат B2 або навіть B2 Beruf? Ті, хто хочуть йти на Ausbildung, лікарі, медсестри, також інженери. Я створила посібник українською мовою. Це допоміжний матеріал, який допоможе саме українцям підготуватися до іспиту B2 Beruf. Цей підручник складається не тільки з інформації про сам іспит, також поради до того, як ви можете підготуватися, і написання різних імейлів, їхня структура, приклади, не з інтернету, а власні приклади, які були в мене на заняттях і перевірені викладачем. Потім як підготуватися до усної частини, також там є приклади. Другий великий блок – це Wortschatz. Там є слова, вирази, корисні формулювання. І третій великий блок – це граматика. Саме граматика, яка розбирається на курсі B2. Усі посилання в описі до відео, на сайті магазину каналу є не тільки цей платний підручник, є також дуже багато безкоштовних матеріалів.